Управління молоді, фізичної культури та спорту вже більше десяти років проводить такий обласний конкурс для обдарованої молоді в галузі науки. І цей рік не став виключенням. Молоді наші люди, молоді науковці активно приймають участь. І цього року на конкурс було подано сто тридцять дві наукові роботи. сто вісім від студентської молоді, двадцять від молодих науковців і чотири роботи від молодих спеціалістів закладів міста Запоріжжя.
Мій проєкт називається «Роль НАТО у подоланні світової пандемії ковід дев'ятнадцять». Це моя перша участь у цьому конкурсі. І, як бачите, вона виявилася переможною. Ну, було б дуже цікаво досліджувати свою тему. Інформація, правдива інформація, правдиві дослідження – це наша зброя основна. І я дуже рада, що існують такі проєкти, де студенти можуть проявити себе.
Я вам дуже раджу продовжувати, шановні вже студенти, молоді фахівці, науковці, продовжувати цю цікаву роботу, виходити на нові щаблі, на нові рівні, обов'язково брати участь в міжнародних конкурсах, вигравати гранти, бо реальні наукові роботи, вони вартують дорого.
В жодному відповідно місті України немає стільки різних інженерних фахів, як там моторобудівники, автомобілебудівники, енергетики, ну, ну перераховувати, атомної енергетики. Ну, той комплекс промисловий, який був у нас, і ті школи наукові, які були, і ті інститути спеціалізовані, яких, на жаль, залишилося вже не так багато. Їх треба зберегти, хотіли ми зберегти і примножити, скажімо, ті здобутки, які були. Історіїзація і опис тем сучасної історії саме України – це дуже важливо. І медичний, я переконаний, фах, ну, в національному, нашому державному зараз медичному університеті у нас завжди гарні теми і гарна медична школа. Я хотів би, щоб ви обов'язково дякували своїх наукових керівників, провідників в наукове життя обов'язково, і були достойні їх. Спасибі вам і вашим науковим керівникам ще раз.
Дуже добре, що керівництво області приділяє велику увагу молоді, науковій молоді. І такі церемонії, от знаєте, коли вас вітають керівництво області, ваші старші товариші, ректори, Микола Олександрович, мій колега, мій друг, воно запам'ятається на все життя. Ну і е, головне, що я хотів би вам сказати, наскільки ви знаходитесь на території медичного університету, я завжди бажаю здоров'я. Але сьогодні хочу побажати всім нам миру, перемоги. А якщо буде мир, перемога, буде і здоров'я.